І переходимо до міжнародних новин. Чотири мільярди євро підтримки. Стільки від Євросоюзу отримала Україна. Про це на конференції з відновлення заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У Римі стартував форум із підтримки України, який триватиме дві доби. До італійської столиці приїхали багато світових лідерів. Українську делегацію очолює президент Володимир Зеленський. Він уже виступив на конференції. Деталі ми розпитаємо у Михайла Прудника. Це політолог і міжнародний оглядач П'ятого каналу. Він пильно стежить за перебігом подій у Римі. Отже, Михайле, вітання тобі. На яких напрямках підтримки зосередяться учасники конференції цими днями?
Ну, передусім, всі, хто сьогодні прибуває, висловлюють співчуття українському народу через цю атаку, яка, яку ворог заподіяв цієї ночі. Ну і першим виступом Володимир Зеленський наголосив, що ось ця конференція з відновлення, до неї готувався також і ворог. Ну і завдав ось цього масованого удару по українській столиці, по Києву, зокрема, постраждав від цього і п'ятий канал. Ну і назвав це просто звичайним актом тероризму, тому що ворог зневажає всі зусилля, які робить міжнародна спільнота для того, щоб відновити Україну. А навпаки, Росія завдає ще більшого руйнування. Давайте почуємо українського президента.
Russia has also prepared for this meeting.
Росія також підготувалася до цієї зустрічі.
Just last night they launched another massive attack on Ukraine, mainly targeting our capital, Kyiv.
Минулої ночі вони здійснили чергову масовану атаку на Україну, переважно на нашу столицю Київ. Для атаки використали російсько-іранські безпілотники «Шахед».
The attack involved Russian, Iranian Shahed drones.
Ці дрони модернізували, щоб завдавати більше руйнувань, щоб їх було важче збити.
These drones have been heavily upgraded to cause more destruction and to be harder to shoot down.
Тепер українці щоночі зазнають атак сотень таких безпілотників. Це чистий тероризм.
Ну і, власне, учасники конференції зосередяться на чотирьох напрямках підтримки України. Це, власне, покращення інвестиційного клімату, залучення інвестицій для того, щоб з різних країн могли приїжджати підприємці і вкладати, розбудовувати в економіку. Другий напрямок – це безпосередньо люди, підтримка людей, які постраждали внаслідок руйнування, внаслідок російської агресії. Третій напрямок, напрямок – це місцеві та регіональні громади, адже їхня підтримка і їхня розбудова – це запорука успіху того, що Україна зможе відновитися як на регіональному, так і на державному рівні. Ну і четвертий напрямок – це європейська інтеграція, адже європейські країни надзвичайно зацікавлені в тому, щоб Україна таки а, змогла поступово інтегруватися в Європ... до Європейського Союзу, і в цьому обіцяють підтримку. Ну і ще, зокрема, зазвичай говорили і про використання російських заморожених активів. Так от Володимир Зеленський закликав не зволікати і активно їх використовувати, тому що це реальні гроші, які можна було використати на підтримку України, і це б не завдавало великого удару по європейським країнам. Вони не витрачали гроші зі своїх національних бюджетах, от фактично використовували гроші агресора для того, щоб його покарати і відновити Україну. Давайте почуємо українського президента.
And I You to support the recovery coalition and help define specific financing mechanisms.
Я прошу вас підтримати коаліцію відновлення і допомогти визначити конкретні механізми фінансування. Ми повинні чітко домовитися, що заморожені російські активи повинні йти на відновлення України.
We must clearly agree that frozen Russian assets should go toward Ukraine's recovery.
Не лише доходи від цих активів, але й самі активи мають бути використані і набагато активніше, ніж зараз, для порятунку життів. Нам також потрібна чітка система відновлення, спеціальний фонд відновлення та фінансування на різних рівнях, як для державного бюджету України, так і для місцевих громад.
Not only the income from these assets, but the assets themselves must.
Perché piaccia o no, quello che accade in Ucraina riguarda ciascuno di noi.
Тому що хочемо ми того чи ні, те, що відбувається в Україні, впливає на кожного з нас.
Penso che per questo dobbiamo essere orgogliosi del risultato che oggi raggiungiamo tutti insieme, nazioni, organizzazioni internazionali, istituzioni finanziarie, autorità locali, settore imprenditoriale, società civile.
І я вважаю, що ми повинні пишатися результатом, якого ми всі разом досягаємо сьогодні. Нації, організації, бізнес-сектор. Я думаю, що саме тому ми повинні пишатися результатом, якого ми всі разом досягаємо сьогодні.
Insieme abbiamo assunto impegni con la conferenza di oggi per oltre dieci miliardi di euro.
Держави, міжнародні організації, фінансові установи, місцеві органи влади, бізнес-сектор, громадянське суспільство.
Ma
Сьогоднішньою конференцією ми разом взяли на себе зобов'язання на суму понад десять мільярдів євро.
Розкажи ще, будь ласка, хто...
Ну і, власне, виступав уже на конференції прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він наголосив, що потрібно підтримати Україну для того, щоб Україна могла і мала можливості перемогти, адже лише суверенна і цілісна Україна – це запорука перемоги, запорука можливості повноцінно її відновлювати і можливість разом відбудовувати і інвестувати в Україну.
Мішо, розкажи, будь ласка, хто ще з європейських лідерів уже виступив і яку підтримку обіцяли, до чого закликали, надто на тлі такої терористичної чергової атаки з боку ворога?
Ну, найголовніше, ми чекали виступ канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, чекали на позицію Німеччини, адже Німеччина є одним із найбільших, фактично найбільшим донором підтримки і розбудови України серед європейських країн. І вона, Фрідріх Мерц пообіцяв, що так далі Німеччина і залишатиметься незмінно лідером серед підтримки України як у постачанні озброєння, так і економічному відновленні України. І тут Фрідріх Мерц наголосив, що саме підтримуючи Україну, ми можемо створити економічне диво для України, адже той, той потенціал, який європейські країни вкладуть в Україну, він може віддатися сторицею для всього Європейського Союзу. Ну, і під, під ця підтримка – це підтримка не лише України, а й загалом розвитку Європейського Союзу. Тому закликав активніше використовувати ось цей інвестиційний клімат, активніше інтегрувати Україну до Європейського Союзу. Ну, а чим можна було б ударити по агресору? Так, зрозуміло, що це санкціями. Фрідріх Мерц закликав активніше використовувати цей важіль впливу на Москву і закликав ті країни, які намагаються заблокувати запровадження вісімнадцятого пакету санкцій, ми пам'ятаємо, що це Угорщина і Словаччина, перестати це зробити, перестати зволікати і підтримати вісімнадцятий пакет санкцій. Давайте почуємо німецького канцлера.
These measures underline our In Ukraine's future.
Ці заходи підкреслюють нашу впевненість у майбутньому України.
And here is a second lever able to turn Ukraine's reconstruction into the economic miracle we all hope to see.
І ось другий важіль здатний перетворити відновлення України на економічне диво, яке ми всі сподіваємось побачити. Цей важіль – успішна європейська інтеграція України.
That lever is Ukraine's successful European integration.
Щоб бути дуже чіткими щодо цього, ми повністю підтримуємо Україну на її шляху до членства в Є С.
To be very clear on this, we fully support Ukraine on its path to E U membership.
Щодо санкцій, я наполегливо прошу Словаччину та її прем'єр-міністра припинити опір і звільнити шлях для вісімнадцятого пакету в рамках Європейського Союзу.
Ну і ще одна гарна новина. На цьому е, конференція з відновлення відбудови України не закінчиться. Вже є конкретний результат, що вона і буде і наступного року. Так от наступного року е, вже погодили, що вона пройде у Польщі. Польща готова прийняти цю конференцію. Ну і, власне, вже готується до того, щоб е, цей розмах, який заданий з відбудови і підтримки України, він зберігся. Е, тому Варшава е, починає готуватися вже зараз, ну і проводить консультації, е, як по завершенню продовжити отой енергетичний, отой енергійний темп, який нині існує в Європейському Союзі. Тобі слово, Ліда.
Дякую тобі, Михайло, за такі подробиці. Михайло Прудник, політолог і міжнародний оглядач П'ятого каналу, розповів нам подробиці про конференцію з відновлення України, яка нині відбувається у Римі. Там український президент Володимир Зеленський очолює українську делегацію. Бачимо вже слова підтримки з боку європейських партнерів і, власне, чотири мільярди євро підтримки стільки від Євросоюзу отримала Україна. Йдемо далі. Білий дім співпрацює із Сенатом щодо санкцій проти Росії. Про це за результатами зустрічі з керівником російського ем зе ес заявив державний секретар Сполучених Штатів. Марко Рубіо вкотре повторив, Вашингтон розчарований Москвою. Росія не виявила гнучкості у переговорах з Україною. Водночас США не полишають процесу врегулювання. Зараз налаштовані побачити дорожню карту завершення війни, зауважив Марко Рубіо. Із Сергієм Лавровим він зустрічався у столиці Малайзії, у місті Куала-Лумпур. Обидва прибули для участі у саміті АСЕАН – Асоціації держав Південно-Східної Азії. Колишньому заступнику міського голови і секретарю Київради Володимиру Бондаренку повідомили про підозру у службовій недбалості і у сприянні ухилянню від військової служби. Правоохоронці встановили, що екс-радник Кличка незаконно виплачував зарплату депутату від Європейської солідарності Ігорю Хацевичу та сприяв ухиленні від його від військової служби. А саме підписав листа про можливість виконання ним обов'язків керівника справами Київської міської ради. Володимир Бондаренко вважає, що підозра повністю не обґрунтована. Каже, йому інкримінують виконання його безпосередніх обов'язків, зокрема підписання розпоряджень, листів та відомостей. Як зазначив підозрюваний посадовець Ігор Хацевич, повернув до бюджету кошти, отримані від Київради, та не отримував гроші за місцем служби.
Службова недбалість, що призвела до підтоплення тунелів київського метрополітену. Нацполіція повідомила про підозру директору одному із департаментів Київської міської адміністрації. У грудні дві тисячі двадцять третього року сталася аварійна ситуація між станціями Деміївська та Либідська. Через загрозу для пасажирів рух потягів на окремих ділянках синьої гілки зупинили. Під час розслідування з'ясували, що посадовець мав розглядати питання, пов'язані із надзвичайними ситуаціями техногенного і природного характерів. Однак, попри обізнаність про можливу аварійну ситуацію, нічого не зробив. Закриття станції метро, а також організація додаткових маршрутів наземним транспортом коштували бюджету столиці понад сто шістдесят чотири мільйони гривень. Чоловіку загрожує до п'яти років позбавлення волі.